Тепер ми зробили певний крок поперед і вирішили відповісти на найбільш часті запитання, які нам ставлять абітурієнти та батьки. Перше з них, найбільш таке суттєве, важливе, це чи буде навчання офлайн, чи це буде онлайн навчання, в якому режимі зараз це вкрай актуально, буде все. Ми відповідаємо. Передбачається можливість вибору формату навчання, це онлайн, тобто дистанційно з будь-якої точки світу, або очно, офлайн в Чернівцях. Традиційна денна форма. І наголошуємо, що дистанційне навчання – це не заочне навчання, заняття будуть відбуватись щодня за розкладом денної форми. І тут е, продемонструємо також, що у нас вже готуються прийняти в філіалі ХПІ аудиторії в Чернівцях наших студентів, і всі учасники навчального процесу будуть, звичайно, забезпечені укриттям. Ось фото сховища, тобто тут, бачите, серйозно, досить все серйозно, тому що безпека – це найголовніше. Ну і в продовження питання з дистанційним навчанням, як воно відбувається, чи достатньо воно якісне. Давайте подивимось. Кожний студент та співробітник у нас має офіціальну електронну адресу в корпоративній пошті ХПІ для ідентифікації, для комунікації, щоб обмінюватись повідомленнями, файлами, наприклад, там, завданнями та результатами виконання завдань, а також для доступу до інших сервісів, які у нас реалізовані на платформі Microsoft, хмарна платформа Office триста шістдесят п'ять, це календар, це Teams для відеодзвінків і так далі, інші сервіси. Тобто це все працює онлайн, студенти в системі об'єднані в навчальні групи, ну, відповідно, співробітники в структурні підрозділи, так вони можуть швидко налагодити спілкування, співпрацю з товаришами навіть в дистанційному режимі. Серед інших сервісів на платформі Office триста шістдесят п'ять доступні Word та PowerPoint, наприклад, для оформлення навчальних робіт, презентацій, а також OneDrive для персонального сховища зберігання навчальних файлів як для студентів, так і для викладачів. Крім того, викладачі використовують інструменти OneNote та Class Notebook для реалізації навчальних середовищ зі своїх дисциплін, тобто для доступу до навчальних матеріалів та інше, а також Forms для створення, наприклад, тестових завдань. Ну, там широкий набір онлайн-хмарних сервісів, вони всі поєднані в єдину систему, в них доступ за аккаунтом, офіційним аккаунтом викладача або студента від університету. Розклад навчальних занять та інших заходів, якщо, наприклад, куратор хоче зустрітись та познайомитись, він відображається в сервісі «Календар», тобто все прозоро, можна звідси одразу підключитись до відеозустрічі через сервіс Teams. Це в один клік, і в сервісі Teams вже під час проведення заняття студенти і викладачі бачать і чують один одного, можуть демонструвати свій екран, можуть спілкуватись та ділитись файлами в чаті, тобто повноцінна взаємодія, повноцінні лекції, лабораторні, практичні заняття, семінари, все це у нас реалізовується дистанційно, без жодних проблем. У нас в соцмережах можете подивитись, як дистанційно захищались дипломні роботи і магістрів, і бакалаврів, і навіть дисертації доктор філософії, пі ейч ді, так, нещодавно також в липні пройшли захист онлайн. Це все дуже-дуже було реалізовано чітко, прозоро і, і просто для тих, хто приймає участь в такому процесі дистанційному. А наступне часто питання, яке нам ставлять, це чи є вибіркові блоки, окрім Innovation Campus, тому що люди бачать в назві е, конкурсної пропозиції «Інноваційний кампус», їх е, цікавлять, чи є альтернативи. Звичайно, є. Кампус – це один з вибіркових блоків, так, він потужний, це родзинка освітніх програм, там вивчається веб, mobile, Python, Data Science, Cyber Security, так. Але є ще два блоки, про які я вже казав, це Research and Development блок, який більш спрямований на машинне навчання, на дослідження, так, і Development and Startup – це блок для тих, хто хоче отримати якусь підприємницьку складову, так, з цифрового підприємництва, як створювати, прототипувати свої проекти та просувати їх. І це підтверджується ар енд ді і стартап-активністю. Наші студенти беруть участь, вони не тільки фокусуються там на корпоративній розробці програмного забезпечення, вони також беруть участь в хакатонах. От, наприклад, студент нещодавно став призером блокчейн-хакатону, або випускник вже став переможцем TechCrunch, так, найвідоміший, мабуть, івент. Також наші студенти регулярно перемагають в конкурсах наукових робіт всеукраїнських, там перші, другі, треті місця вони отримують за свою дослідницьку діяльність, яку вони також разом з і під керівництвом наших е, викладачів впроваджують.
І ще запитання, яке нам також ставлять, частіше абітурієнти, мабуть, ніж батьки, але це які мови програмування вивчаються. Відповідаємо, що ділимося такою схемою, потім подивитись, ще ми викладемо і відео, і презентацію окремо. На початку вивчається алгоритмізація та програмування, один курс, а також одна дисципліна, а також алгоритми та структури даних, це також дисципліни, які в першому семестрі вивчаються. І потім вже вони дають базу для вивчення О О П, так, об'єктно-орієнтоване програмування, це C плюс плюс, Java, C-Sharp. Можна вибирати трек з другого курсу, це я вже також озвучував, Python, від основ до Advanced, так, до просунутого рівня з веб-фреймворками, з фреймворками Machine Learning і Data Science. І основ, від основ Java це інший трек, Java від основ до розробки корпоративних застосунків Java. Також вивчається стек веб-розробки. Ну і відповідно в блоках наших вивчаються також певні вже не стільки мови програмування, скільки технології та також фреймворки, які працюють на цих мовах для або створення там корпоративних інформаційних систем в Innovation Campus, або аналізу даних і машинного навчання в ар енд ді блоці, або інструменти бізнес-аналітики, аналітики даних для прийняття рішень, або ю ай прототипування в блоці Software Development і Startup. Ось такі мови та технології вивчаються. Ну, звичайно, детальніше дивіться освітні а, програми. А, і ще а, питання, яке ставляться, яка кількість у нас бюджетних місць. А, ну, тут а, ми пропонуємо найбільшу кількість бюджетних місць, особливо за спеціальністю сто двадцять один інженерія програмного забезпечення, сто тридцять бюджетних місць. За комп'ютерними науками та інтелектуальними системами тридцять два бюджетних місця та п'ятнадцять за сто двадцять шостою спеціальністю, це освітня програма програмне забезпечення інформаційних систем. Ну і відповідно, завдяки цій кількості бюджетних місць у наших абітурієнтів багато шансів, дуже великі шанси вступити за квотою два, так, сорок відсотків від кожного обсягу бюджетних місць. Також нас часто просять порадити, чи, чи пройду я з таким балом на бюджет, наприклад. Поділимось статистикою щодо середнього рейтингового балу. От такі бали мали наші вступники у минулому році. Причому щодо мінімальних балів на основі широкого конкурсу, без Квота два, от такі були мінімальні бали за широким конкурсом. Ну, середні у нас е, з статистикою ще за квотою два. При цьому варто звернути увагу, що в цьому році завдяки тому, як кафедра реалізу-, як кафедра ПІІТУ реалізує, як кафедра І С Т реалізує підготовку спеціалістів і успішно це відбувається, міністерством, бачите, було збільшено обсяги бюджету, ну, значно збільшено, так, з сімдесяти трьох в двадцять першому році до ста тридцяти бюджетних місць за інженерію програмного забезпечення зараз. Було двадцять чотири за комп'ютерними науками та інтелектуальними системами, цього року маємо тридцять два бюджетних місця. І також минулого року за програмним забезпеченням інформаційних систем сто двадцять шоста спеціальність мали шість бюджетних місць. Цього року більш ніж в два рази збільшено бюджет до п'ятнадцяти місць в дві тисячі двадцять другому році. І також додатково маємо а, бюджетні місця для вступників за прискореною формою, ті, які мають дипломи молодшого спеціаліста, молодшого бакалавра, фахового молодшого бакалавра, це відповідно вісімнадцять, дев'ять та одинадцять місць на бюджет за нашими трьома а, освітніми програмами. А, ну, а цього року ми там підбивали а, проміжні якісь для себе дані. Декілька днів тому маємо наразі таку кількість заяв з першим пріоритетом. Це не означає так, що вже там залишається мало місць. В жодному разі перший пріоритет не означає, що буде рекомендовано. В кого будуть бали вище, навіть там з другим або третім пріоритетом, тих буде рекомендовано на бюджет. Ну і такі у нас наразі є мінімальні рейтингові бали, які подавали абітурієнти, включно із квотою два, і широкий конкурс, і середні рейтингові бали наразі от такі у нас є. Тому, коли питають там, наприклад, в мене виходить рейтинговий бал сто дев'яносто, чи можу подавати? Звичайно, можете і потрібно подавати, тому що це пристойний, пристойний результат.